Вітаю на каналі, мене звати Христина, та в цьому відео ми говоримо про людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа будь-якого місяцю та року, і говоримо про них саме з нумерологічної точки зору. Якщо ви народилися саме в ці дати, ви маєте число душі шість. До речі, багато років я вже маю хобі нумерологію, та останні три роки я є засновником Академії нумерології та Таро Holy Bon. Про своє особисте відношення до таро, нумерології та астрології я розповім в кінці цього відео. Що ж таке число душі та як його вирахувати? Можливо, раніше ви чули про число долі. Це коли ми беремо всю дату нашого народження, включаючи день, місяць та рік, і сумуємо, допоки не вийде число від одного до дев'яти або одинадцять. одинадцять – це число долі, яке є винятком. А число душі – це коли ми керуємось лише днем, датою народження. Наприклад, я народилася першого серпня, перше число, одиниця і є число моєї душі. І так, у нашому житті все пов'язано з нумерологічної точки зору, всі цифри, які нас оточують, безпосередньо впливають на наше життя. Отож, чим число долі відрізняється від числа душі? У кожної людини є два образи, які вона демонструє світу. Число душі – це те, як людина сприймає себе особисто, а число долі – це те, як її бачать, що про неї думають і як оточуючі люди відчувають на собі її вплив. Вважається, що перше приховано глибоко в підсвідомості і, розкривши його, людина досягне гармонії. А ось друге лежить на поверхні і піддається, так скажемо, коригуванню. У чому полягають основні відмінності цих двох понять – число долі та число душі. А зараз ми починаємо говорити про людей, які мають число душі шість. Отож, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяцю та року, ви маєте число душі саме шість. Що відомо про цих людей саме з нумерологічного аспекту? По-перше, те, що вони знаходяться під керуванням Венери. Вони сприймають цей світ у вигляді почуттів. У цих людей дійсно особлива м'яка енергетика, вони привабливі у спілкуванні. Також це естети, які люблять красу, затишок та комфорт. В цілому вони творчі, талановиті, люблять усе прикрашати, а також дуже часто надзвичайно привабливі та сексуальні саме люди, які народилися в ці дати.
Також люди, які мають число душі шість, а націлені зазвичай на матеріальний добробут та стосунки, сім'ю. У них багато друзів. Також їм дуже важливо бути затребуваними. Вони мають сильну інтуїцію, дуже відчувають на щирість та лицемірство. І так, звичайно, це загальна характеристика. Для більш глибшого нумерологічного аналізу потрібно знати повністю всю вашу дату народження. До речі, замовити нумерологічний індивідуальний, дитячий або парний розбір можна за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. А далі говоримо про те, від чого страждають люди, які мають число душі шість, а саме про те, що заважає їм досягти успіху у кожній сфері власного життя. І тут варто зазначити, що в залежності від того, якого саме числа ви народилися, тут трохи різний прояв. Отож, народжені шостого числа часто можуть страждати від прагнення до надмірного забезпечення затишку та гармонії в оточенні. Але ця занадто сильна підсумковість може вести до перевтоми та надмірного піклування про інших замість себе. Якщо ви народилися п'ятнадцятого числа, то ви можете страждати від нерішучості та коливань у прийнятті будь-яких рішень. Люди, народжені цього числа, можуть відчувати невпевненість у своїх здібностях та боязнь вчинити помилку. Якщо ви народилися двадцять четвертого числа, то часто такі люди в цілому можуть боротися зі своєю незалежністю та боязню змін. Вони можуть страждати саме від невизначеності та невпевненості у своїх діях. А якщо ви хочете оволодіти інструментами нумерологія та таро для свого власного життя, для реалізації в кожній сфері вашого життя, або, можливо, ви хочете працювати в цих сферах як експерт, запрошую вас на навчання на курс нумерології та курс таро для початківців в Академію Holy Bon. Це онлайн заняття, це не запис лекцій, це професійно зняті курси, які структуровані, які в зручному форматі. До кожного уроку ви отримаєте додаткові матеріали та домашні завдання. Після закінчення курсу ви отримаєте сертифікат і підтвердження своїх знань. Але найголовніше, ви отримаєте саме знання. Також за допомогою цих знань ви зможете допомагати і змінювати життя інших людей. Всі деталі ви знайдете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. А далі поговоримо про моє особисте відношення до нумерології, астрології та таро. В першу чергу варто сказати, що астрологія, таро, нумерологія – це лише одні з інструментів, пізнання себе та світу, а також інструменти для отримання підсказок та реалізації в кожній сфері вашого життя. Багато людей вірить, багато не вірить, і той, і той варіант нормальний. Якщо, звичайно, ви не нав'язуєте свою думку іншим людям. І, звичайно, тут в першу чергу про віру, адже, як ми всі знаємо, те, у що ми віримо, те з нами і відбувається. Проте є одна цікава закономірність. Переважна більшість людей, які вірять, які користуються послугами нумерологів, тарологів, астрологів, які приходять до мене на консультації та на навчання до Академії Holy Bon, є люди, які в житті досягли певного рівня, який найчастіше вищий за середній. Також цікавий факт, про який, можливо, ви не знали. В відомих компаніях, світових брендах подекуди а, працюють у штаті астрологи, так як співробітники. Я не кажу вже про те, що ви, напевно, знаєте, що багато відомих людей, політиків та навіть президентів користуються послугами астрологів та нумерологів. Іноді, читаючи коментарі по типу «хто в це вірить», я дійсно дуже дивуюсь, тому що якби люди не вірили у подібне, то як мінімум по українському телебаченню не йшов би сто п'ятисотий сезон «Битви екстрасенсів». І логічно, що йде він саме тому, що в це вірять. Але, звичайно, варто пам'ятати про те, що телебачення є досить таки перебільшеним. В цілому, наш світ сучасний, потрібно розширювати свій світогляд. І тут не про те, вірите ви чи ні в подібне, а про те, що у світі багато речей, з якими ви можете погоджуватись, а з якими ні. І це нормально. А ось що ненормально, так це засуджувати людей лише за те, що вони вірять в те, що не вірите ви. А ви вірите в астрологію, нумерологію та таро? Напишіть в коментарях, а також не забудьте написати вашу особисту дату народження. Якщо ми про неї ще не говорили, то обов'язково поговоримо. А також я зрозумію таким чином завдяки вашим коментарям, що подібні теми для вас дійсно є цікавими і варто продовжувати наш YouTube. А ми з вами побачимось в наступних відео на каналі. До зустрічі! Бувайте!